Доброго ранку, дітки! Я вам сьогодні пропоную намалювати калину. Перед вами ось кущ калини. Це кущ. І на ній ростуть дуже корисні, смаковиті, багато мають вітамінів ягідки, які називаються калина. Вони червоного кольору. Ось погляньте, які плоди у калини. Вони мають круглу червону форму. Тут дуже багато вітамінів. Із плодів калини роблять сік, варять компоти, тому що вона дуже корисна. І ми сьогодні з вами будемо малювати калину. Але перед тим, як ми будемо малювати, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик мій дідусь, це моя бабуся. А цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а це я. І також повторимо з цією рукою. Цей пальчик мій дідусь, це моя бабуся. А цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а це я. Ось і зробили пальчикову гімнастику. Для того, щоб намалювати, нам необхідно стаканчик з водичкою, фарба червоного та зеленого кольору, пензлик, листочки. Ну що, приступаємо? Ось таку гілочку калини я намалювала. А я чекаю на ваші результати. До побачення!